Днями у Дніпрі відбувся чемпіонат Дніпропетровської області з кікбоксингу WAKO, в якому взяли участь троє вихованців спортивного клубу «Боєць» Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард».
Всі спортсмени посіли перші місця, вони боксували в двох розділах – лайт-контакт і кік-лайт, і здобули впевнені перемоги в кожному з розділів. Хлопці дорослі провели по шість поєдинків, а Артем Шапка провів чотири поєдинки.
Така впевнена перемога кременчужан демонструє високий рівень професійності кікбоксерів у нашому місті.
Підготувався я досить, досить вдало. Підготовку зайняла в мене приблизно місяць. На змаганнях завоював два перших місця. Бої були не досить складні, але це досить великий опит як для моєї кар'єри, так і для мене в цілому.
Всі бої я по- толком виігрував е, тільки в першому раунді. Самий важкий бій був е, в півфіналі з лайт-контакту. Задоволений цим результатом. Е, Це був великий вклад в моє майбутнє. І дуже велике дякую своєму тренеру.
Кременчуцькі спортсмени демонструють, що кікбоксинг – можливість заявити про себе навіть для наймолодших. Юний переможець поділився секретом свого успіху.
Я дуже задоволений своїм результатом. Нова область, нові, нові успіхи та гарний досвід. Суперники були досвідченими, було трішки складно, але я переміг. Треба завжди тренуватися, старатися і ніколи не опускати руки, навіть коли в тебе нічого не виходить.
З вагомими досягненнями та цінним досвідом наші спортсмени почнуть підготовку до ще серйозніших змагань, які відбудуться вже незабаром.
Це були рейтингові змагання, на яких спортсмени здобувають досвід, тому ми тренувались в штатному режимі, без спеціальної підготовки, а вже більш серйозні старти будуть через два тижні. Це буде чемпіонат Полтавської області, де будуть проходити відбор на чемпіонат України. І там хлопці будуть готуватися, ну, складніше, серйозніша буде підготовка.
Вітаємо юних переможців та їхнього тренера Сергія Леоненка з перемогами та бажаємо ще більш грандіозних здобутків у майбутньому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.